На цьому занятті ми дізнаємося, з яких основних блоків складається стратегічне планування, а також розглянемо перший блок аналізу. Зазвичай стратегічному плануванню в соцмережах приділяють значно менше уваги, ніж плануванню контенту чи медійному плануванню. Але в цьому криється помилка, яка потім може призвести до того, що ви не отримаєте бажаний результат. Адже саме стратегічне планування є основою для подальшої роботи. І саме стратегія має відповісти на питання, чому ми йдемо в соціальні мережі, що ми там маємо робити та яких результатів очікувати. Стратегічне планування включає в себе три основні блоки – аналіз, цілепокладання та реалізація. Відповідно, після реалізації знову йде аналіз отриманих результатів, коригування цілей та задач і знову реалізація. Такий собі постійний процес вдосконалення. Розглянемо перший блок стратегії – це аналіз. Він включає в себе аналіз власного продукту, аналіз цільової аудиторії, аналіз ніші та конкурентів. Для чого ми аналізуємо власний продукт? Для того, щоб дати собі відповіді на питання, про які особливості або переваги продукту ми маємо сказати користувачам в соцмережах, щоб переконати їх купити наш продукт чи нашу послугу. Також ми маємо розуміти, які недоліки є у нашого продукту чи послуги, тому що коли ми підемо працювати в соціальні мережі, наші користувачі про ці недоліки можуть написати, і у нас вже мають бути заготовлені відповіді на їхні питання про недоліки нашого продукту чи послуги. Не зайвим буде подивитися, що говорять користувачі інтернету про ваш продукт. Для цього можна використати моніторингові сервіси. Безкоштовним є Google Alerts, платними є Semantic Force, YouScan, але у них є безкоштовні демо-версії. Коли ви проаналізуєте власний продукт, ви вже зможете заповнити частинку карти повідомлень, яка в майбутньому вам допоможе знаходити теми для контенту в соціальних мережах. Розглянемо приклад. Ви шиєте та продаєте сукні з італійської тканини. До раціональних переваг продукту можемо віднести те, що це якісна тканина, якісне пошиття. Ці сукні будуть довго носитися. До емоційних переваг можемо віднести те, що ці сукні яскраві, пошиті за останніми тенденціями моди. Що в даному випадку може бути бар'єром, з яким ви стикнетеся в роботі в соцмережах? Наприклад, ціна. За рахунок того, що ви використовуєте італійські тканини, ваші сукні можуть бути дорожчими. Значить, в соціальних мережах потрібно це доносити, говорити, що наші сукні якісніші з італійської тканини, і саме тому вони вартують трошечки більше.
Далі ми аналізуємо власну цільову аудиторію, її потреби та інтереси. Тобто даємо відповідь на питання, хто всі ці люди і як ми маємо з ними комунікувати, щоб достукатися і продати наш продукт чи послугу. Саме детальний опис цільової аудиторії допоможе нам правильно налаштувати оголошення в рекламному кабінеті, а також визначити, які повідомлення для якої аудиторії ми будемо публікувати на нашій сторінці. Для початку визначаємо стать, вік, де живуть, який сімейний стан, робота, освіта, дохід. Далі ми розподіляємо нашу цільову аудиторію на групи. І для кожної групи ми досить чітко і максимально детально прописуємо інтереси, поведінку, якими соціальними мережами вони користуються, що їм подобається, що для них важливо, для них більш важлива краса чи для них більш важлива якість. Чим більш детально ви опишете кожну групу, тим більш сфокусовано ви зможете написати повідомлення в соціальних мережах, і тим більша вірогідність, що цільова аудиторія на нього зреагує. Часто виникає питання, а де я маю дізнатися про інтереси своєї цільової аудиторії? Маленька підказка. Ви можете піти на сторінки власних конкурентів і подивитися на профілі їх підписників. І що цікаво цим підписникам? Тому що цільова аудиторія ваших конкурентів – це потенційно ваша цільова аудиторія. А ще, щоб краще дізнатися про свою цільову аудиторію, можна провести перед запуском проєкту звичайне опитування, розробити Google форму і запустити її в соціальні мережі. А також ми можемо на власній сторінці перед запуском проєкту провести невелике опитування стосовно нашого продукту. Як результат аналізу цільової аудиторії, у вас має вийти кілька профілів ваших потенційних покупців. Розглянемо на прикладі суконь. Одним із профілів можуть бути дівчата, для яких в першу чергу важливо бути модними, бути в тренді, а друга група можуть бути дівчата, для яких важлива якість та функціональність одягу. Для обох цих груп аудиторій ми формуємо окремі повідомлення. Для аналізу ніші та конкурентів найпростіше та найшвидше використати пошук Гугла. Вбиваємо наше ключове слово сукні з італійської тканини і дивимось, які бренди представлені. Відповідно, йдемо на їх сайти і з сайтів уже переходимо на їх сторінки. На сторінках конкурентів ми дивимось, який контент вони розміщують, як часто розміщують, в якій тональності спілкуються зі своєю аудиторією, А також на який контент і на яку тональність аудиторія найкраще реагує. Проаналізувавши конкурентів, ми вже будемо бачити, чим ми можемо вирізнятися від них, який найкращий досвід ми можемо у них запозичити, щоб стати кращими за них. Після того, як ми провели аналіз, у нас має з'явитися карта повідомлень. Що ми маємо говорити про продукт? Що ми маємо говорити про продукт для різних персоналій цільової аудиторії, щоб вона нас почула, а також в якій тональності ми маємо говорити про продукт, щоб якісно вирізнятися на фоні конкурентів. На цьому занятті ми дізналися, з яких блоків складається стратегічне планування роботи в соціальних мережах, а також розглянули перший підготовчий етап аналізу. На наступному занятті ми розглянемо два наступні блоки стратегічного планування роботи в соцмережах – цілепокладання та реалізацію, а також дізнаємось, як оцінювати досягнутий результат.